Ой, ухилянти — це такі люди, що їм нема що сказати. За ці всі роки, які вони зараз ухиляються і не хочуть воювати, це все на їхній совісті. Тобто рано чи пізно воно це все до того прийде, що вони мають сюди прийти і хоча б прочувствувати це все. От. Я рахую, що кожен чоловік, який здравий, має сили і вміє це все робити, повинен пройти цей шлях. Повинен пройти цей шлях. Тому що що потім розказувати дитині? Що потім розказувати дитині? Нічого ти не розкажеш. І взагалі ті, що тилові оці ухилянти, я кажу, що їм треба працювати, допомагати нам. Тобто збирати кошти, дрони, не дрони, щось, хоч якусь допомогу. Тому що є такі ухилянти, ну, вони допомагають нам. Помагають дронами, грошима допомагають, забезпеченням, логістикою допомагають, машинами і всім всім остальним. А є такі, що в носі ковиряються, їм нічого не треба. Їм просто нічого не треба. Вони сидять собі під своєю юбкою, ну і їм нічого не треба. Саме головне, що їх не трогають, і все в них хорошо.